Із Чернігова до Седнева більше 42 кілометрів полями, лісами та трасою, під дощем та сонцем. Такий маршрут 101-го марафону Павла Деркача. Його він пробіг за 4,5 години.
Почався він з дому, пробіг по навколишніх селах, збігав Седнів, оце добіг сюди. В принципі, 5 разів попадав під дощ, від Терехівки до Черниша дороги нема, тобто там пісок перемішане, дуже важко було бігти, там кілометрів, напевно, 6. Але, в принципі, нормально, незважаючи на сильний вітер сьогодні.
Це його 101-й марафон за 3 роки. Павло розпочинав бігати, щоб скинути зайву вагу. Зараз це його спосіб життя. Свої перші 42 кілометри 200 метрів згадує так.
Було дуже важко, десь на 24-25 кілометрі мене порубало, як кажуть, ноги вимкнуло, я 10 кілометрів там короткими перебіжками, але на 35-му відпустило, в принципі, добіг 5 годин 15 хвилин, так що ще й не останній.
З того часу пробігти таку дистанцію для нього стало звичною справою. Павло брав участь у марафонах в Польщі, Німеччині, Ізраїлі, Естонії, Литві та Білорусі. Має більше сотні медалей за участь у забігах.
Це я в Краматорську пробіг, там, в принципі, складний марафон з нормальним набором висоти. Але прикол в тому, що не був, я ще на завтра поїхав і пробіг марафон у Дніпрі за 3:59.
Павло Деркач каже, на досягнутому зупинятися не збирається і ставить перед собою ціль 1000 марафонів будь-яким способом, навіть під час пандемії.
Онлайн-марафони – це така коронавірусна вже, як кажуть, тема. Це люди, як виходять сам на свої локації, виходиш, біжиш, пишеш своє тренування через будь-який мобільний додаток, скидаєш організаторам, вони дивляться трек, час і потім по цьому складають турнірну табличку.
Павло Деркач – спортсмен-любитель, член спільноти «Біговий Чернігів». У повсякденному житті займається підприємницькою діяльністю. На питання, що його мотивує бігати марафони, відповідає так.
Я відволікаюся під час бігу від всіх там життєвих там ситуацій, проблем. Є час концентруватися там на природі, подумати, переосмислити якісь там питання. Тобто це в мене такий більш релакс.
Свій 102-й марафон Павло планує пробігти вже 16 травня навколо Рівненської АЕС. Гордій Єрмак, Дмитро Руденко. Новини на Суспільному.